Ми були з мамою, старенькою мамою, ми вийшли між е, двома стінами, і це нам допомогло, це нас спасло, м, бо ми б дуже пострадали.
У цьому будинку?
Так, на першому поверсі, це навіть не на другому.
А пожежа? Оце як все? Як?
А пожежа була на другому.
Метрів п'ять від е, будівлі.
Інші не захотіли.
Чи ви були вдома, на якому поверсі?
Ми, ми були вдома, е, але ми спустилися, коли перший був вибух, ми спустилися вниз з дітьми.
Як ви?
І були в нас там такий, як, е, ну, вхід, придбанничок такий, ми там були всі, коли це сталося.
Це ви на... Ну, це ж...
Ну, взагалі-то ми живемо на верхньому поверсі, отам от всі наші вибиті вікна.
Ага. Ага.
Да, а взагалі ми були тут внизу.
Це клубний будинок у вас, так? Чи сім квартир?
Клубний будинок, так, у нас тут сім квартир.
Скажіть, будь ласка, де був перший удар? Це, ну, як ви його...
Як був перший удар, я, ну, я не знаю, як перший.
Ну, прилетіло, я маю на увазі.
А прилетіло ось тут у нас, це в нас заїзд сюди, на, на наш участок, і сюди ми так зрозуміли, що прилетіло, ну, посипалася, звісно, що штукатурка, і ну, страшно було дуже.
Угу. І ще був другий раз?
Ну, мені здається, був один. Ну, і десь поряд було, це було чуть, їх було декілька, але от такий один, коли ми вже позрозуміли, що це десь наш будинок, навіть думали, то зачепило.
Угу. Чи піднімалися ви до квартири? Що там, як діти, як...
Да, піднімалися, піднімалися, там все вивернуто, вікна повністю всередині лежать і все в склі, тобто там, ну, неможливо знаходитися. Тобто діти зараз поїхали до своїх друзів, я ночувала у сусідів, тобто, ну, з того боку там квартири більш-менш збереглися, а з цього тут же взагалі не, не, не придатні вони для використання для житла зараз.
Діти школярі у вас, так? Чи...
Да, в мене доньки в одинадцятому класі.
Ага. Скажіть, будь ласка, тут е, хтось поранений був з сусідів, е, як?
І син. Ні, ми всі цілі, слава Богу, да.
Всі цілі. І довкола теж, так?
Ну, я знаю, що ось в цьому будинку тут наче були люди, ну, мені казали, що їх теж вивели, наче все добре.
То всі живі, слава Богу, здорові.
І ви тут давно живете взагалі?
Ну, п'ять років вже, шість.
П'ять років. Це вперше, ну це не вперше у вас тут близько ж прилітає.
Ні, у нас тут, здається, двадцять п'ятого, ну, в кінці березня також у нас там будинок на тій вулиці, ну це досить близько від нас, тут, тут теж сімдесят метрів буквально. Те саме, теж було дуже страшно, але ми думали, що в одне місце не влучає, але бачите, так сталося.
Вчора ввечері почалась тривога. Ну, прилетів один, а потім вже почали багато прилітати. Все. Біля гуртожитка було пару влучань.
Угу.
Ну і зараз допомагаємо тут теж прибирати все.
Рідному університету, академії, так? Ви на якому поверсі були? Як ви це все сприйняли, бать?
Якраз спускався на шосте, я сам на дванадцятому живу. Ну, страшно було. <laughs>
Що там вікна полетіли, двері, що там?
Ну, саме в сьомому гуртожитку, ну, в коридорах так, а по комнатах ні.
Ага. Ага.
Там більше шостому досталося.
Ага. Тобто там, де ви мешкаєте, в принципі, більш-менш.
Да.
Ага. Як ви після такого?
Ну, я сам з Рівненської області, для мене це непривично. <laughs> Ну, привик вже так.
Ага. Ну, привик.
Кожен вечір почти такі прильоти.
Розкажіть, будь ласка, чи ви були на місці, і що, що воно було, як все сталося?
Ну, шахед попал нам в эту сторону, вся сторона, все окна, все повылетали, все, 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 все. Люди без окон сидят на кухнях. Там у нас, я вам на ту сторону покажу, стиральные машинки полетели. Вот, смотрите, все повылетало, все. И окна все повылетало, вот видите, как.
Ага.
И стены, вот смотрите.
Тобто влучання було в дах, чи як?
Да.
Чи була пожежа, чи як? Що?
Ну, немножечко вот здесь эти поплавились, ну, быстренько загасили, газ сразу отключили, газ сразу отключили, свет через полчаса, и вот э, горели, вот видите, провода, вот электропровода.
Угу.
Ну, их быстро загасили, потому что у нас на пятом этаже и огнетушители, и гидранты с водой, все рабочее, все.
Угу. А яке це приміщення оце? Це...
Это пятый этаж.
А приміщення яке це?
А, це умывалки, умываться и стиральная машина.
Чи були поранені тут?
Ні, всі цілі, всі.
Чи... Хто проживає у цьому гуртожитку?
Є. В П О.
Тільки В П О двести восемнадцать человек. Есть по три года, по два года живут, они с самого начала войны здесь.
Тобто люди, які бачили війну і в себе, і там
Да, конечно, так что очень страшно. Сейчас спустимся и на четвертый, сейчас посмотрите. Там тоже везде повылетало, но там чуть поменьше, но вот это очень сильно.
люди, людей відселять звідси тепер.
Э, Я их спрашивала, будет, никто не хочет уходить.
Тобто вікна закладуть і...
И все, не хотят никуда. Можно переселить, у нас и проректор говорит, мы переселим. Нет, никто не хочет, мы здесь, мы сами уберем, мы сами будем жить.
Тобто цей гуртожиток віддали сугубо для В П О, студенти в інших мешкають.
Угу. Да.
Але постраждали і інші гур... ну, гуртожитки там теж.
Так, так, и вот рядом и морфокорпус, вы, наверное, снимали тоже, это самое, вот лицей у нас вот рядышком.
А вибух як ви сам відчули? Як ви були на першому, де ви були поверсі? Як, як це було?
На першому. Ну, страшно, конечно. И вот эти взрывы, и такой сразу шар.
Угу.
Страшно, конечно, очень, очень страшно.
Він, я не знаю, я його не бачив.
Звідки ви, Анастасія?
Северодонецк, Луганская область.
Давно тут мешкаєте?
Три года почти что, да.
Ви самі були в цій, в цій кімнаті, як це було?
Да, обычно после пришла после работы, загрузила стирку, услышала шахед. Ну, сразу же тревожный чемоданчик, оделась и на первый этаж. Взрывы один, второй, третий, бац, тут взрыв по факту. Э, сыпятся стекла, все кричат, э, увидела вспышку в окне красную, и на этом все как бы. А дальше уже просто паника у людей, поднимаемся сюда, ну и тут, конечно же, все повыбито, все везде крыша горит в университете, в общем, страшно было.
Тобто ви не були в своїй кімнаті, коли оце все сталося, так?
Нет, я сразу спускаюсь на низ, когда шахеды летят к нам сюда. <laughs> У меня уже, ну, на автомате это все.
Ви дуже сумлінно. Тобто вже коли ви піднялися, ви побачили, що це вікно тут вже й ледве тримається, да?
Спасибо. Да, да, ну тут опасно было бы, если тут была, тут было, мне кажется, я не знаю, наверное, не дожила бы до сегодня.
Угу.
Ну, я же говорю, это такое. Шахед летит, все, тревожный чемоданчик и вниз. Это, мне кажется, самое, даже, даже на тот же первый этаж.
Угу.
Между стенками, потому что, ну, это лучше так, чем потом быть порезанной тут.
Угу. В Сєвєродонецьку теж пережили такі вибухи.
Да, да, да. И тут как бы, ну, в принципе, было, было все спокойно до определенного момента, а сейчас вот это вот, да, приходится что тревожный чемоданчик уже собирать.
Де будете ночувати?
Найдем. У дру- Есть э, друзья, знакомые, в принципе, я тут много понаходила, есть лучшая подруга, наверное, к ней поеду. Ну, то есть, э, да, с этим вопросом, думаю, как-то разберусь. Будем что-то думать, решать.
Але хочете вернутися сюди, далі жити?
Ну, посмотрим. Если разрешат, то да. Если нет, то будем, конечно же, искать какие-то варианты.
Угу, угу.
Ага.
І шахед лежав.
Ой-ой. Ага.
Да, да, а що там було? Ну, коли вже почало вибухати по вулиці е, на перехресті е, науки і телевізійної, і жінка е, взяла дитину, пішла у прихожу е, і накричала на мене, щоб я все повимикав, і тільки вона успіла ухватити е, кота з, е, зі спальні.
Угу.
Зайшла у прихожу і случився прильот. І нас спасло, що пере, ну, перекриття воно підняло і е, ну, не лопнуло нічого, не завалило нас нічого. Ну, стіни полопались, відійшла та стіна.
Тобто виходить, що прямо над тим помешканням, де ви от зараз, тут був.
Да, так, так, в, е, в, в, этот самий, в кришу прилетіло якраз точно в нашу, в наш, е, нашу квартиру.
Угу. Угу.
І постраждала наша, і сусідня. Ну, це вибухом, ну, воно розірвало, ну, слава Богу, всі е, живі і цілі.
Угу. Як дитина ваша? Ну, по...
Ну, як? Стрес. Воно вроді би там успокоїлось, е, як оттуда ми переїхали, бо там е, щоминута прилітало. Тут вроді би нічого, а тут це от скоїлось таке і все.
Скільки років їй?
дванадцять.
дванадцять років, школярка, да?
Теж вулиця, чи, чи це сюди в школу пішов.
Ага.
Вроді би почала дитина успокаюватися, а тепер бачите, що.
А тепер таке. А де ви?
І без е, житла, без нічого, я не знаю, що, що нам робити.
А ви орендували тут, да, житло?
Так, так. Слава Богу, добрі люди нам помогли, і ми тут так нравилось все.
Угу.
І тепер не знаємо. Добре, що у сина є, ну, він те- теж знімає однокомнатну.
Угу.
Ютимося там е, і кот.
Угу. Ну, ясно. Всі вціліли, слава Богу.
Слава Богу, да, всі живі, здорові.
Пане Ігорю, де ви були в момент влучання, як ви це від...
Я зашел в ванную комнату.
Угу.
Ну, были взрывы в небе, много взрывов. Вот, я зашел в ванную комнату, удар, ну, я выскочил. Тут загорелась кладовка, я ее быстренько потушил и на улицу.
А чим, чим гасили?
Водой, да, водой с ведра позаливал, ну, чтобы пожар не распространился.
А де? Угу.
И выскочил на улицу, все. Вот так.
Що потім побачили? Зрозуміли, що сталося тут, да?
Да ну, темно, ночь, не очень-то что-то и понял. Это сейчас я увидел, что плита про просела, треснула.
Угу.
И тогда, ну, я сюда не заходил, быстренько приехала пожарка, потуш, тушить начала.
Угу.
Оцепили все, уже никого не пускали.
Угу.
И смысл был заходить, если тут такой разбардаж.
Як ви після цього, ну, морально, фізично чи ви?
А надо жить. А что? Руки складывать? Ну и что? Что дальше? Что, умирать? Не, не дождутся.
Будем жить, на что делать.
Ясно.
Как-то выгребать.
Вам є де жити десь у когось?
Да я в общежитии могу поселиться на работе.
Угу.
Найду, где-то найду. Где-то приткнусь.
Ясно.
У меня просто с- сестра восемьдесят восемь лет. Вот это меня проблема.
А вона тут була?
Да.
Да? Вона, а як вона?
Но она, лицо немножко ей посекло.
Ага.
Она в коридоре была. Немножко лицо посекло. Ну и ударила ее чем-то в лицо. У нее сейчас синяки небольшие так под глазами.
Вона в лікарні, ні?
Нет, нет, я ее брату отвез, чтобы она там была.
Угу.
Ну там тепло, светло, вода. А что же она тут будет сидеть это? Я думаю, что меня тут контузило капитально, если б я тут находился. Вы если плиту видели, пробили.
Пані Наталю, що це за будинок, хто тут мешкав?
Здесь живу я и дочка моя. Я в этой половине, она в той половине. Ну, у нас разные входы. Она у себя была, я у себя была. Смотрела десять часов, сколько закончился фильм. Ну, а потом у меня была еще подруга, Таня. Она живет вообще в сорок шестом номере. Ну, там тоже был, повылетали стекла, у них тоже был налет, и, и повылетали стекла. И она не могла дома ночевать, и приходила ко мне. Вот. Ну, она пошла спать, а я еще телевизор. Ну, а тут как началось, и, и все. Все как в тумане, все, что.
Тобто подруга була у вас вдома?
Была дома, и упала стена, и на нее.
О, Боже.
Там дом, стена, стена одна упала, и на нее, и, и она, ее не стало.
Це миттєво було?
А?
Це миттєво сталося прям. Ну, мгновенно.
Ну да, конечно.
А як звали, як звали вашу подругу? Ще раз.
Бедненко Татьяна Леонидовна.
Тетяна. А скільки років їй було?
Ей семьдесят пять.
сімдесят п'ять.
Угу.
Рідні в неї є якісь, рідні, родичі якісь у неї є тут?
М? Дочка, дочка есть у нее.
Дочка.
Да.
А ще скажіть, будь ласка, вона піс... це в неї після попереднього якогось удару були там вибито все? Тут же ж прилітало вже, да, нещодавно, здається, чи як? Чи це...
Ну, две недели назад, в, девяти, в этом самом, в, господи, во дворе девятиэтажки, вот в сорок шестом номере.
Угу.
Там да, тоже бабахнуло.
І оце в неї були тоді вікна, да?
И вы были, вы, вы, вылетели все стекла. Ну, ей меняли это самое, это же не за один день меняют. Ну, ей пришлось, там же ни света, ни газа, ни... Ну,
Ви давно дружили?
О, да, давно. Еще наши дети, моя дочка и ее дочка дружили с класса третьего, наверное, четвертого.
Дуже шкода.
Да.
Як ви самі?
Просто. Да ничего, я еще не это, переживаю за дочку, она в реанимации.
В реанімації донька?
Угу.
А на у неї теж щось полетіло на неї, так і.
Ну, у нее я не, я не знаю точно, потому что вчера тут э, так было, что у ее увезли, а сегодня вот сейчас я поехала племянница, сейчас приедет, а скажет, она была, были у нее, что там и как. А так сказали, в реанимацию же там не, не особенно ж пускают, вы знаете.
Скільки років доньці вашій?
Дочке пятьдесят один.
Ви з нею ще не говорили, да?
И телефон она, видно, здесь где-то у нее. И паспорт не знает где. Ну,
Так.
Це кімната, де спала загибла. Подружка хазяйки була.
Угу.
Я вже говорив, що дві неділі назад вона жила в своїй квартирі, тут поруч недалеко, там був прильот.
Угу.
Квартира прийшла в негодність. І вона жила у подружки тут на постоянку. І вона спала.
Угу.
А дочка її загинула, ой, вона попала в больницю з тої сторони, там її завалило.
Угу.
Вона з тяжкими зараз мішком лежить.
А що в неї саме, куди прийшлись поранення у доньки?
Нога, ребра, плече, печень.
Ага, ага.
Ну, дуже вона тяжка зараз.
Тяжко.
Да, там вирвані рани.
Вона не при тямі?
Зараз вона під медикаментами, не знаю.
Штуч, ну, угу.
Да. А тетю Таню, конечно, все.
Все.
Її спасали, бо я перший приїхав спасати, вона вже було пізно. Тут оці глиби оці були. Ну, несколько штук їх сняли.
Угу.
Оце тут було так завалено, то есть тут не видно було ні тіла, нічого. Все було завалено. Получається, стіна рухнула, все сюди прильот був прямий.
Угу.
Всіх обгоріло сюди. І от поруч ще хата теж.
Боже. Коротше, прям за стінкою був удар шахеда, да?
Да, прям за стінкою.
Угу.
Тут, виходить, двохквартирний будинок.
Угу.
Дві хазяйки, і якби він вже непридатний для житла.
Да, тримається на чесному слові, да? Це тут була стіна і там був удар.
Тут ніхто не жив, не виїхали.
Угу.